Мене звати Наталя, я е, прийшла е, у лічницю сестер Похмурських е, з високим тиском. В основному в мене був тиск, а потім в мене, ну, як, слабкість, головокружіння таке було, дуже погано було, трусило мене, таке було, такі відчуття, такі неприємні.
Так. Так. Угу. Так. Яке лікування ви приймали до звернення в лічницю сестер Похмурських?
Е, ну, в основному до лікарі приписували просто таблетки від тиску та й, і заспокійливі.
Який був результат на фоні того лікування?
Ну, такого сильного не було результату, чесно скажу.
Яке лікування приймали в лічниці сестер Похмурських?
Ну, і мені назначили, призначили п'явки ставити і, це, і масаж.
Який результат зараз після лікування?
І вже я покращення відчула навіть вже на другому сеансі. На другий раз, після другого, то мені вже я відчула, що
Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
да, дуже рекомендую.